Так, усім доброго дня. З вами дядько Сашко. На вулиці сьогодні мінус п'ятнадцять. М, Хочу поїхати у ліс. Вот. Вебаста працює. Пар іде. Сьогодні мінус п'ятнадцять. Накинув одіяло, тільки не з-за того, щоб не нагріє вебаста, а за того, щоб трошки насос масляний одійшов, бо сильно гуде, як на морозі заводить, сильно гуде. М, Нагріло. Та нагріло добре. Патрубок ось гарячий, прямо я рукою пробую. Прям гарячий. І це все капає вже. Тобто тут гаряченьке. Сніг розтав. М, Працює вона сорок п'ять хвилин уже. Как би виключаю, вже її буде. Так, і заводимо. Не видно. Не видно свічок накала. Ну, просадочку гарно дає, конечно. На морозі. Погано, що не видно індикатора свічок. Свічки вже потухли, а вольтметр стоїть. Оце тільки він пішов, тепер можна заводити. Так, вижимаємо щеплення, включаємо повишені і заводимо. А не хоче. Масло густе. Так. Зараз знімемо воздухончика. Із воздухончиком. І так, товариші, смію признать, трактору мінус п'ятнадцять. Ну, не завів я його так просто. Надо поддон гріть. Масло густе і стартер не зміг прокрутити за перший раз. Тобто мотор почти сімдесят нагріло, а стартер не зміг прокрутити.
Ні, ну все-таки трактор завівся, підняли капот, закрив воздухана і з полтика він його крутнув. Тобто йому чуть-чуть не хватило, не хватило цієї сили. Все, трактор працює, насосик навіть не жужжить. Тобто, все-таки, наверное, утеплитель надо ставить на капот. Все-таки надо ставить. Ну все. Всім пока.